Знімаю це відео це крик душі, Біль мого серця. 20 жовтня в селищі Калита Броварського району невідомо викрали, невідомі викрали мого хворого сина. Подзвонив вже з броварів, що він ТЦК там тримали його сутки без їжі, без води, без медицини. В нього великі проблеми з серцем, з хребтом, немає зубів. Ніхто не провіряв. Написали, що здоровий. В армії не служив, виписаний з військового обліку, комісували за станом здоров'я. На другий день вже подзвонив, що його везуть невідомо куди. І вже тиждень з ним немає ніякого зв'язку. Що ж це робиться? Не всі ж можуть воювати. Ідвалів відправили на війну, а самі поробили собі броню. Мужлали здорові, а мені пропонують адвоката дві тисячі пенсії. Чи це в нас така країна? Чи це в нас такі люди? Господи. Збережи життя мої. Шу помочі.